Всім привіт! У нас трошки погодка змінюється, там воно така хмара із Десни тяне, мабуть, буде дощик. Головне, там он світле небо, нічого не видно, а там така хмара темна затягла. А мені треба у теплиці полити томатики мої. Це лаватера. Вона є білого кольору і рожевого. Це вона в мене так посаджена тут в рядочок. Мають бути помідорчики підв'язані, а в мене тут квіти квітнуть. Ось помідорчики на вулиці. Це ось у мене газаню, яку я не можу на яку висадити, все часу не вистачає. І ось мої томати. Це моя тепличка. От скільки помідорчиків різних сортів, високорослі, низькорослі гноми, що на них кажуть. Ось такий сорт. Дуже 1, 2, 3, 4 має бути помідорки. Дуже низький. Люблю низенькі помідорчики. О, зараз буду це все поливати. Це ось де барао повимахувала височення. Може, десь помідорки он є. Так, а тут у мене Ріо Гранде. Ось Ріо Гранде. А тут це ранній сорт Хапінет, по-моєму. Чомусь ось великі вже. Тут друга кість, це перша. Ось такі. І помідорки ще тут є. Це я не знаю, що це за сорт. Щось з чернинкою. І огірочки. Ось огірочки, це німецькі, боже, така назва, що я вам прикріплю, бо я не пам'ятаю, як вона зветься. Тут кібрія, бьор. Це бьор. Тут кібрія ще тільки-тільки починає. Оце бьорни пішли, оце такий бьорн. Сорт ефовський. Це амур. Ще не квітне. Ну, а це салім.
Продовгувасті огірочки довгенькі, такі великі. Типа то китайське чудо. Вже відродив, як то кажуть, тому що багато було. Ось ще. Ну, а це в мене Бьорн. Дуже його хвалили. Ось він так уже розрісся. Так що, врожайчик, я буду зараз огірочки збирати та поливати тепличку. Всім гарного вечора, тихої ночі. Підписуйтеся та слідкуйте за мною. Дякую усім.